Мої вітання з Запорізької області. Ну що ж, взяли зелене мило. А для обробки від шкідників, тому що воно є екологічним, тому що ми це все їмо, і це дуже важливо, бо можна купити і куштувати будь-які хімозні овочі та фрукти, але ж своє для того і вирощується. Зелене мило всім відоме. Так, це рідке калійне мило, але розумієте, в чому справа? Обробка ним не дала жодного результату взагалі там, де потрібен був той самий результат. Ну, тобто ті рослини, на котрі павутинний кліщ не нападав, вони так собі стоять. Ті рослини, котрі він намагається зжерти, ось баклажани, він, звісно, з задоволенням продовжує жерти їх далі. Зелене мило дуже добре підходить, коли, наприклад, у вас кімнатні рослини, якщо відкинути те, що так можна використовувати було б і господарське звичайне мило, то підходить, щоб його розбовтати, так, от тій концентрації, там, котра вказана, наприклад, виробником, дивіться. А він створює бар'єр тоді, коли ви цю рослину кімнатну, наприклад, у горщику, так, взяли і занурили усю крону, оцей мильний розчин, там щось пововтузили трошечки, помили, поставили, воно висохло, це екологічно, вдома, безпечно для людей, тварин, воно повністю безпечне. І воно працює. Коли обробляєш, ну, якусь таку ділянку, ну, ви не зможете обробити, так прокропити, а не хімічним засобом, як, ну, щоб... Ось дивіться. Зараз дивіться уважно. От, спробуємо ще раз. От тепер видно. Так, щоб усю-усю-усю рослину обробити цим мильним розчином. Але є але. Є дуже класний метод, котрий допоможе, котрий є повністю екологічним. Це додавання бітоксибацилін. Що воно таке? Це бактерії, котрі а, працюють як інсектицид. Вони повністю екологічно безпечні. Єдине, що, наприклад, якщо вдома обробляти запах от цієї рідини, він, ну, він не дуже приємний. Але дійсно можна вирощувати органічне. І коли? Тоді ми використовуємо а, зелене мило, рідке калійне мило, як прилипач. Додаємо Ось цей препарат обробляємо. Цей препарат утримується на рослинах, але він не усмоктується у тканини рослини, тож після обробки вживати овочі, фрукти є безпечним. І ось у такій комбінації ми оброблюємо на десять літрів води, розводимо так, там за інструкцією ми обробляємо а, всі наші, скажімо так, проблемні кущі і отримуємо результат. Ось це варіант комбінації екологічної, котра не буде шкодити ані тваринам, ані корисним м, різним комахам. А вона безпечна для людей, не псує продукти, не виділяє токсини, ну, тобто екологічно безпечна комбінація, яка працює. І якщо зараз він от сидить, то після обробки, о, бачите, він бігає, зараза така. Ех, то після обробки вже сьогодні він харчуватись не зможе. І він перестане пожирати листя. Хоча обробка чисто зеленим милом була. І до цього ще були обробки, але вже плоди, тож ось такий наш вибір для обробки саду та городу. Так, інсектицид плюс прилипач і біостимулятор з фунгіцидним ефектом. Тик-дик. <laughs> Від шкідників, від хвороб додане, а, окрім прилипачу, біостимулятор, фунгіцид, ен пе ка, гумінові кислоти і хлорокис міді. Я вперше таке бачу, що це таке. А це вже обробка рідким концентратом пестицидів. Виходить так, що клас а, в нього четвертий, тобто він майже безпечний, як і попередній, але це не так. Тут вже синтетичні речовини, і вони є найбезпечнішими з можливих, але все ж таки це синтетична речовина, тому обробка була від білокрилки капусти. Огірки ми усі зібрали, обробляли також зеленим щитом. І усі кабачки, патісони також ми позбирали. І тиждень ми не будемо їх їсти, тому що, ну, вибору немає. Саме ці рослини мають піти під обробку більш серйозним. Це на відео баклажани. Баклажани вже після обробки. Ті місця, де я показувала павутинного кліща, наразі чисті. Тож, такі методи обробки менш небезпечними препаратами обираємо для свого городу ми.